Всім привіт! Встиг я замовити собі такі от 130-ті лішеновські батарейки, 16 штук на 48 вольтову збірку. У мене вже є одна збірка із 105-х батарей. Я їх замовляв з AliExpress, чекав майже 3 місяці. Частина з них була трошки вздуті, але в принципі рік вони в мене другий вже працюють і все нормально. Ці ж батарейки коштували 18,90. Зараз ціна отака, але їх вже нема в наявності. Вартість доставки трьома коробками я їх замовляв, так як в них вага 3400. І виходить, що 16 штук це більше 50 кг. А в одній посилці має бути до 25 за це обмеження нової почти. Тому я замовляв трьома посилками. Доставка обійшлась в загальному 65 євро. Це додому. Виходить, що дві по 27 з копійками і одна 17. Легше. Так, в такій упаковці вони прийшли, коробка, а в ній по три отаких коробки. Вони стоять у нас. Так, там відкрив уже. О, так вони виглядять. Лішеновська ще коробка. На ній навіть дата якась є, але я звіряв, то дата не та, що на QR-коді саме в комірок. Так от упаковані. Доволі. Зараз. Доволі такі великі клемники, оці такі міцні і більші за ті, що на 105-х. Мені це подобається. Менше шансів <laughs> зламати при монтажі. Такі от перемички в комплекті. Таких от, зараз покажу, в таких конвертиках накидано. От. І йшли батареї 3 тижні. 7 жовтня 25 року я їх замовив, оформив замовлення. Сьогодні 31 жовтня вони прийшли додому. З 21, здається, жовтня вони в Україні, але там на митниці довго вони висіли. Ще вимагали від нас документи отримувача, паспорт і код, і ТТН-ки або чеки, які нам при оформленні товару видали. Я їм відправив, потім пішов процес, але загалом був здивований, бо на коробці був прикріплений цей конверт від nkon сайта, і там та ж накладна була в файлику вставлена. І воно було розрізане, і її діставали. Тобто я їм те саме скидав, навіщо ця бюрократія, я взагалі не зрозумів. Такі от комірочки я вже всі майже дістав, всі рівненькі, гарні. По коду я пробував відсканувати, щось нічого не знайшов, вводив номер цього кода, то писало мені, що там 21 рік, здається, або 22-й, точно не пам'ятаю. Такі великі, по 3,5 майже кілограма. Ну, загалом я задоволений. Мені вони обійшлись з доставкою десь в 17 тисяч гривень за ємність 6,5 кВт. Це дуже гарна ціна, я рахую, навіть враховуючи те, що вони не дуже нові. Отак ця вся краса виглядає. По суті, дуже, дуже непогано. Докупив я ще <clears throat> до цього всього діла такий мідний кабель для приєднання до інвертора. Метр на 35 мм квадратних, це 2 АВГ. БМС-очку джеконговську. В мене така сама стоїть, вона 150 ампер струм витримує, на 2 ампери балансувальний струм. Так. Автомат для роз'єднання на 125 ампер. Виставлю, щоб максимально з батареї брало 100. І, ну, заряд-розряд. Ну, на БМС і на інверторі. А автомат 125. Також купив таку от штуку. Це нагрівальний кабель 100-метровий за 750 гривень взяв. В Україні купував. З перемичечками такими в комплекті, термоусадками. Це я зроблю підігрів всієї батареї. У мене буде дві батареї запаралелені. І буду збирати на вихідних, і хочу зробити їм утеплення з терморегулятором, щоб коли падає десь до 2 градусів в плюсі, щоб вмикав підігрів і там градусів до 5-6 наганяв. Тобто таке, на мінімалочках. Ну, може, щось інше, в мене терморегулятор є. Також у нас тут ще щось стоїть таке. Може, пора зливати, але це вже інша річ.